Привіт, мої золотенькі! Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давайте подивимося. Ви достатньо впевнена в собі жінка, харизматична, та, яка може вести за собою людей, яка знає, куди вона йде, чого вона хоче. І ви зараз стоїте на порозі чогось нового. Це новий етап, це оновлення, це якісь нові проекти, можливості. Це може бути зміна місця проживання, зміна роботи. Ви стоїте на порогі оновлення. Перед вами відкриваються якісь зараз можливості, і ви намагаєтеся бути такою, знаєте, структурованою у моменті прийняття рішення. Що перед вами відкриється? Перед вами може відкритися щирість і правда, яка може піти від чоловіка. Від чоловіка, який може вам відкрити очі на деякі життєві моменти. Так. Ситуація може бути достатньо складною для вас, тому що ви можете відчути таке, знаєте, внутрішнє обмеження, складність, депресивність. Емоції можуть зашкалювати. Ви можете відчути невиправдані очікування, тобто коли ви від людини чекали одного, а отримали зовсім інше. Знаєте, настане момент, коли вам доведеться приймати дуже важливе рішення в своєму житті. От, а, і для того, щоб його прийняти, необхідно бути чесною з собою, от реально тільки з собою. І тільки від того відштовхуватися. Будьте уважні до підписання документів, до а, важливих таких рішень, які ви можете прийняти. Тому що ви можете отримати форс-мажорні ситуації, це можуть бути кризові якісь моменти, достатньо складні. Те, на що ви розраховували, може зовсім бути не таким. Тому необхідно дуже-дуже уважно віднестись до тієї інформації, яку вам дадуть, яка може відкритися. І вже відштовхуватися від того, що підказує вам ваша інтуїція. Тут а, прийдуть до вас достатньо великі зміни, до яких ви не готові. Але новий шлях буде через такі складні трансформації.